Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. У нас новий день, нове відкриття, новий комплекс. Сьогодні ми знаходимося на Прикарпатті, це є СМТ Перегінське. Тут у нас запуск трьохпостової мийки. На даному об'єкті компанія LuxWash встановлювала обладнання. Це є двоконтурна система, хімводоочистка, осмосна установка, 8 функцій на пульті управління, з яких є у нас нанопіна. Власник проводив тут будівельні роботи, також він встановлював каркас. Цей каркас є поцинкований, він є обшитий екобондом, перегородки виконані з монолітного полікарбонату. Також тут односкатна криша з профнастилу. Компанія LuxWash не зупиняється, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо відкривати нові об'єкти, підтримувати наші діючі об'єкти, адже ми віримо в перемогу України. Запрошуємо всіх мешканців СМТ Перегінське спробувати якість компанії LuxWash. А ми поїхали відкривати нові об'єкти.